Всім привіт! Це «Без цензури» і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали! Коли здається, що лежиш на самому дні, звідти знову стукають. Щойно вся країна дивувалася, а як же ж так, багаторічний друг Віктора Медведчука і людина, яка сіяла російські наративи просто таки роками і десятиліттями, Нестор Шуфрич очолювала Комітет з питань свободи слова, аж тут нова новина. Тимчасово виконуючим обов'язки голови Комітету з питань свободи став друг Бужанського, людина, яка є таким молодим українофобом, і ще син маминої подруги Зеленського. Ну просто тобі тупий і ще тупіше. Хоча, я думаю, Ллойд і Гаррі були б не в захваті від того, що я порівняла їх із Брагарем і Шуфричем. Так от, чим відомий оцей депутат «Слуг народу» Євгеній Брагар найбільше? Епічною пропозицією на каналі Медведчука до пенсіонерки продати свого собаку сільського елітної породи. Він, очевидно, не знає, які собаки живуть у людей на селі, і так оплатити свою комуналку.
Слухаємо Любов Павлівну, пенсіонерку з Аджанки Кіровоградської області. Любов Павлівна, добрий вечір.
Да, алло, я хочу сказати, я пенсіонерка Кіровоградської області, Кіровоградського району.
Так.
Получаю 2000 пенсії. За газ дуже багато платить. І ще зробили транспортировку. В нас навіть не вистачає пенсії. Що нам далі робити? Будь ласка, об'ясніть.
Оформіть субсидію.
У вас є субсидія?
Є субсидії, а що ж тої субсидії? Вони по 200 гривень в зв'язку з теплом. Більше як по 200 гривень забрали субсидії.
Угу. А скажіть, будь ласка, от у вас 2000, от давайте чітку математику, щоб ми розуміли. А у вас є чоловік, він теж отримує пенсію?
Ні, нема.
Ви одні, 2000 гривень
Так,
В
отримуєте пенсію.
так.
квартирі ще хтось прописаний?
А?
Є ще хтось в квартирі прописаний у вас?
Ні.
Нікого немає.
Маєте ще майно інше?
Скажіть, будь ласка, скільки ви виплачуєте за газ?
Собака во дворі є?
Ні, ну,
Ні, ну справа в тому, що якщо собака елітної породи, то це...
Немає?
У мене немає, у мене кішка.
1953 у мене всі місяці. Плюс 100, почти 200 рублів за цю транспортерку.
Ти дає.
значить, 1200, 1953 гривні за газ.
Да, 154 за транспортерку цього газу.
154. Значить, і того вийшло у вас на життя мінус 7 гривень я вже нарахував.
Так. Дві...
Ні, мінус 107 гривень.
Да, да. Ну як можна прожити? Так от хай голос на оцей об'яснить нам. Ми його і збирали для чого?
Пане Євгенію,
Прожити в цих умовах дійсно важко, але ми ще не знаємо, чи є у неї інше майно, тому що субсидія надається незалежно від наявності іншого майна та в залежності від майнового стану.
слухайте,
Я особисто зустрічав випадок, коли жінка хотіла отримати субсидію, маючи декілька квартир.
так.
Якщо людина має декілька квартир, вона має відповідне майнове становище, відповідно, вона не потребує надання якоїсь додаткової субсидії.
Пане Євгенію, ну ви розумієте, що це ну не та ситуація. Коли людина є...
Ми не знаємо, яка ситуація була у дозвонювача.
Слухайте, навіть якщо в неї є ще якесь майно, як пан Олександр сказав, що собака якийсь там в дворі, 2000, да ми можемо зараз жартувати
Якщо елітної породи в дворі, то вона може його продати і отримати
Як ви сказали, тільки
як завгодно. Так.
елітної породи.
якщо елітної породи, то що?
Так. То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
Ясно?
Нас зрозуміло.
Не, ну вы поняли вообще суть?
Ні, ну це...
Вибачте за довгий діалог, але він того вартував, щоб освіжити пам'ять, що показувало на 112 каналі і що саме про елітного сільського собаку розповідав Євгеній Брагар. Також, я думаю, що варто нагадати історію з, так би мовити, зеленими сендвічами. Наприклад, у липні 2021 року полісмени зупинили автомобіль Євгенія Брагаря із підозрою, що він зловживав наркотичними засобами за кермом. Але якось так вийшло, що Євген вийшов абсолютно сухим із води, а от на горіхи отримали самі полісмени, які його зупиняли. І що цікаво, саме у липні 2021 року, а саме 15 липня, Арсен Аваков, тодішній міністр внутрішніх справ, теж написав заяву про відставку. Не знаю, правда це чи ні, але десь в той період, в 2021 році, було інтерв'ю колишнього очільника Офісу президента України і людини, яка надихнула Володимира Зеленського піти і балотуватися в президента, Андрія Богдана, який озвучив свою версію, що це звільнення Арсена Авакова стало якраз наслідком того, що такого елітного народного депутата, як Євгеній Брагар, зупинили полісмени. І тут ми підходимо до оцього словосполучення, яке я озвучила «син маминої подруги». От що говорив у цьому інтерв'ю Гордону Андрій Богдан. Екс-голова ОП зазначив, що парламентар із президентської фракції є сином жінки, яка тісно пов'язана з Володимиром Зеленським. То чи няня, мати Євгена Брагара, редакція, його дітей, чи, тобто людина, яка довгу історію пройшла з ним. Вона його дуже цінує, дуже. І тут нардепа Редакційна правка, зупинили за п'янку. Не знаю, пив він чи ні, але для Володимира Зеленського це була червона ганчірка. Озвучив Андрій Богдан свою версію відставки Арсена Авакова з посади голови МВС. До слова, депутати нинішнього скликання і від «Слуг народу», і інші дуже активно користуються тим, що у Верховній Раді не працюють журналісти і, відповідно, нема такого моніторингу їхньої роботи. І в якийсь момент ці самі народні депутати вирішили, що вони краще справляються зі своїми задачами будь-яких журналістів і редакторів, і дуже густо позаводили собі телеграми, ютуби. І, до речі, наш герой, сьогоднішній Євгеній Брагар, не став винятком. Він став таким дуже елітним ютуб-блогером, політичним аналітиком, якому позаздрить будь-який політичний аналітик в нашій країні. І от я знайшла дуже цікаві його відповіді на питання його виборців і небайдужих громадян, де Євгеній Брагар детально розповідає про свій досвід спілкування із наркологом. У мене такого досвіду, наприклад, немає.
Перше питання стосується лікарів-наркологів. Чи питали хтось лікарів-наркологів про користь медичного канабісу і чи може він лікувати від багатьох хвороб? Я спілкувався, особисто я, з декількома лікарями-наркологами, і всі вони, всі, без виключення, були за легалізацію медичного канабісу. При тому це люди, які регулярно мають справу з особами в наркотичному сп'янінні, з особами, яких треба реабілітацію проводити. Всі вони виступають саме за легалізацію медичного канабісу. Користувач Сава стверджує, що він проти легалізації марихуани, метадон можна купити на кожному куті і одностатеві шлюби. Про одностатеві шлюби ніхто не каже, про марихуану в рекреаційних цілях теж ніхто не говорить.
Яку політичну аналітику можна послухати із вуст 29-річного депутата «Слуг народу», коли його питають обурені громадяни, обурені виборці Одеси і Одещини, чому депутат-мажоритарник від «Слуг народу» колег Брагаря Олексій Леонов роздає у брендованих партійних пакетиках гуманітарку від ЮНІСЕФ. Хто такий цей Олексій Леонов? Це такий товариш, який свого часу носив квіти до Дому профспілок і на повному серйозі розповідав, що не бачить нічого серйозного і такого зашкварного, щоб вшанувати пам'ять про російських сепаратистів, які хотіли оголосити Одеською Народною Республіку в 2014 році. Так от давайте послухаємо, що каже Євгеній про роздачу гуманітарки своїм колегою.
Чому депутат Олексій Леонов, одесит, роздавав гуманітарку від ЮНІСЕФ як свою? Жоден народний депутат України не може роздавати будь-яку гуманітарку як свою. Чому? Тому що У нас є окремі багаті народні депутати України, але по закону ми не маємо величезної кількості прибутків, крім заробітної плати. Олексій Леонов міг роздавати гуманітарку з поміткою ЮНІСЕФ, але він проводив для цього переговори з цим же ж ЮНІСЕФ, для того, щоб привезти в Одесу цю гуманітарку і роздавати. Тобто він дійсно сприяв її отриманню. Але це не його гуманітарка, це гуманітарка ЮНІСЕФ.
А ось що відповідає Євгеній Брагар, коли питання стосується, чому в часи війни партія «Слуга народу» роздає повсюдно свої партійні газети. Наприклад, тут було таке питання від виборця, обуреного виборця «Слуг народу» із міста Бориспіль.
Те, що у Броварах місцева партійна організація «Слуги народу» видає свою газету. Все-таки в законі України про політичні партії вказано, що будь-яка політична партія має право пропагувати свою ідеологію, яка не заборонена законом, через доступні засоби навіть у міжвиборчий період. Міжвиборчий період по закону – це в тому числі і зараз. Тобто будь-яка політична сила, яка не заборонена законом, вона має право видавати свою партійну газету і, в принципі, нічого поганого в цьому нема.
Але тепер ми подивимося таку небачену атракцію. Аналітику депутата партії від «Слуги народу» стосовно справ щодо Ігоря Коломойського.
Розпочнемо з арешту Ігоря Коломойського. Скажіть чесно, хто з вас колись коментував, що ми слуги Ігоря Коломойського? Ну чесно, прокоментуйте, будь ласка. Прокоментуйте, будь ласка, про те, що ми прислужуємось Ігорю Коломойському, про те, що Володимир Зеленський – це людина цього олігарха, і ми прийшли до влади служити йому. Це писали ви багато в коментарях, це було багато під час передвиборчої кампанії. А скажіть, будь ласка, куди поділися ці всі розмови? Де вони зараз?
Давайте послухаємо про справи Коломойського ще більш розгорнутий коментар.
Коломойський знаходиться під арештом. Проти нього йде судове розслідування. Зараз він уже навіть не український громадянин. Зараз він проходить по цих справах як іноземець, як громадянин Ізраїлю та Кіпру. Формально він є громадянином Європейського Союзу. Крім того, проти Ігоря Коломойського йдеться досудове розслідування у Сполучених Штатах Америки. Проти нього висувають звинувачення по кількох статтях там же ж. Тобто, якщо вони будуть вимагати екстрадицію, то в теорії ми теж можемо його передати до Сполучених Штатів Америки. А у них проти нього ще більше претензій. Тож, справи у цього олігарха не дуже хороші.
Цікаво, якщо нинішній владі і депутатам «Слуг народу» так не шкода Коломойського, то чому було не одразу віддати його на розправу НАБУ? Для чого було влаштовувати цей цирк із СБУ? Що ще варто знати про такого наступника Нестора Шуфрича на чолі Комітету з питань свободи слова? Євгеній Брагар не цінує і не любить якісне патріотичне кіно а-ля «Кіборги».
Він вважає, що подібні фільми фінансувати не варто.
В принципі, дискусії були щодо того, чи надавати це виключно іноземним компаніям, чи надавати це і українським компаніям.
Ну, цю норму не врахували. Що це означає, власне, тепер для українських компаній? Що вони залишаться без державної підтримки?
Державна підтримка і так надається за допомогою, за участі Держкіно. Питання щодо її ефективності, воно дуже сумнівне, над цим треба дуже інтенсивно працювати, оскільки ми можемо...
Ви маєте на увазі оцей кешбек для вітчизняних?
Ні, це не кешбек, це загалом витрати, дотації, державні дотації з Держкіно на виробництво фільмів.
Угу. Тобто ви сумніваєтесь в ефективності, незважаючи на те, що за останній період вийшло у прокат багато українських фільмів?
Справа... Так, я дуже сумніваюся у необхідності такого великого фінансування.
Інша справа, знаєте, коли із державного бюджету фінансують якісь проекти Юрія Горбунова чи двічі куми Зеленського Лени Кравець. Тоді у депутата Брагаря не виникає жодних претензій. Варто ще нагадати, що в 2020-2021 році, коли у владі була така спроба натягнути на нас сорочку малоросійства і поміритися по-швидкому з Росією, Євгеній був одним із тих, хто разом із Максом Бужанським намагався повернути і зафіксувати російську мову у сфері обслуговування. Також Євгеній Брагар отримав свою впізнаваність через те, що нападав на двох військовослужбовець Ірину Чорногуз і Настю Конфедерат, коли з ними трапилася дуже неприємна пригода. Вони їхали в маршрутці, і воділа вирішив поставити пасажирам русський серіал. Дівчатам це не сподобалося, зав'язалася сварка, пасажири малороси вирішили піддакувати воділі, і в результаті воділа висадив двох дівчат посеред темної ночі на вулицю. Так от Євгеній Брагар, наче лев, захищав цього воділу маршрутки, який кинув дівчат фактично посеред холодної ночі, посеред поля. І що цікаво, от я зараз намагалася знайти ці пости Женечки Брагаря, він їх стидливо потер. Але згадки про те, що Женя Брагар захищав таки цього воділу, можна знайти і дуже рясно. Тож, що можна констатувати, коли такі кандидатури вибирають на посади голови комітету з питань свободи слова, навіть якщо це тимчасова позиція? Ну, а тим, що це, очевидно, реальне ставлення до свободи слова в Україні, в демократичній все-таки Україні нинішньої влади, Зеленського і Банкової в цілому. Ну і знаєте, це така фіксація, що наші мальчики тупі, але ми все одно будемо їх пхати на гарні посади. Лишаю вас із роздумами стосовно цього персонажа, напишіть, що ви думаєте конкретно про нього. Дуже дякую за лайки до цього відео, пишіть, будь ласка, коментар для його просування і підписуйтесь на кращий канал української аналітики в Ютубі на Цензор.НЕТ.